Вітаю, друзі. Проєкт «Маркер подій» маєте можливість слухати наживо на радіо еф ем Галичина. Хто нас буде дивитися в Ютубі, робіть це, будь ласка, на Ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Залишайте свої коментарі, відгуки, ми на все реагуємо, на все відповідаємо. І ви для нас своєрідний такий орієнтир, маркер, про що говорити, які теми обговорювати. Сьогодні, зрозуміло, я думаю, що ви також очікували на таку тему, що саме зранку ми будемо її обговорювати, це результати саміту миру. Запросили сьогодні до студії Олекс... до нашого ефіру Олексія Кошеля, доктора історичних наук, голову Комітету виборців України. Пане Олексію, вітаю, добрий ранок.
Доброго ранку.
І давайте одразу перейдемо до справи. Дуже важлива подія, яку чекали, яку обговорювали, відбулася на вікенді, саміт миру, багато заяв, тез. Давайте виокремимо, які позитивні і які негативні моменти ви для себе виокремили після саміту миру і що побачили.
Перш за все, подія надзвичайно важлива, але минулого тижня іще було дві події, теж надзвичайно важливі. Тобто, перша – це зустріч лідерів країн Великої Сімки, де було прийнято рішення про надання коштів від арештованих російських активів, тобто від цінних, переважно це цінні папери, які зберігаються в західних банках, і відсотки від них буде отримувати Україна. Йдеться про п'ятдесят мільярдів. Це надзвичайно велика цифра, і знову ж таки з'являються натяки, що, можливо, в перспективі ми зможемо претендувати і на значно більшу кошту, на триста мільярдів арештованих російських активів. Оце дуже важливо, тому що це результат, який можна побачити у практичній площині. Це питання нашого виживання, це питання нашої перемоги. Подія номер два, яка відбулася, це зустріч міністрів оборони країн НАТО, де не було прийнято рішення, наголошую, не було прийнято, проте ж надзвичайно важливу для нас річ – це щорічних сорок мільярдів на підтримку України. Але в нас залишається шанс це рішення пролобіювати в майбутньому. І вже за місяць відбудеться ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні. Є сподівання, що це питання може бути розглянуто там. І, як на мене, саміт миру – це одна із трьох подій важливих, важливих, але не переломні, не визначальні. Чому, чому в нас така велика увага? Тому що у нас півроку підготовки саміту і півроку таких інформаційних ігор і інтриг. Хто буде присутній, чи буде Китай, чи не буде Китай. Позиція постійно змінювалась. Тобто в нас було сподівання, що Китай буде присутній хоч на якомусь рівні. Позиція Пекіну змінилася за останні півтора місяці. Тобто іще, ну, принаймні, медіа повідомляли, базуючись на витоках інформації, позиція експертів по Китаю, вони ще в квітні говорили про те, що Пекін буде представлений, але було суперечки на якому рівні.
Знову ж таки, було сподівання, що Індія буде представлена на вищому рівні.
Угу.
Пози... Присутність посла – це надзвичайно мало, це символічно, плюс непідписання комюніке. Ну, я думаю, що просто Індія зв'язана руками із контрактами з Росією, тому що спокуса колосальна.
Так.
Індія – це одна з п'яти економік світу, і отримувати зараз із великим дисконтом російські енергоносії, очевидно, і не тільки, це надзвичайно привабливо. Ну, розумієте, для когось війна, а хтось там може гріти руки. Ну, так світ був побудований завжди. Але, попри все, я думаю, що ключовий висновок, який ми маємо робити, що результати саміту стали значно більш успішними, аніж самі сподівання. От тиждень тому е, західні медіа, різноманітні медіа, авторитетні з посиланням на джерела, публікували, що е, підсумкова заява саміту може бути на невигідних для України, побудована на невигідних для України тезах.
Угу.
І там йшлося про те, що не було засудження Росії, виведення військ, там не було вірних для нас акцентів.
Угу.
Ну, це був би тоді провальний захід. Друге, все-таки мало бути значно менше учасників. От я пригадую, якщо я не помиляюсь, сімдесят три учасники анонсували Швейцарію, чи з посиланням на джерела і Швейцарії.
Угу.
Тобто результат значно кращий. Все-таки ми отримали п'ятдесят сім країн, які представлені на найвищому рівні. От я наголошую саме на цій цифрі, тому що у нас була інтрига більше ста, менше ста. Знаєте, це швидше інформаційні ігри. А п'ятдесят сім країн на рівні президентів-прем'єрів – оце справді вражаюча цифра. Оце справді вражаюча цифра. І мова зараз не тільки в цифрах, а мова в тому, що п'ятдесят сім країн, які зайняли там майже без винятків колективну позицію і надзвичайно жорстку.
Угу.
Тобто до цього часу ми бачили достатньо жорсткі позиції з боку німецького канцлера, президента Франції, але тут колективна жорстка позиція, фактично Путіна вдарили нижче пояса. Путіну вказали на його місце. От я лише нагадаю слова Джорджії Мелоні, італійського прем'єр-міністра, яка чітко сказала, можливо, дослівно не пригадаю цитату, вона чітко вказала про необхідність перемоги і необхідність поставити на місце Росію.
Угу.
Надзвичайно жорстка тональність, не дипломатична.
Але я хотів просто вас перепитати, на ваш погляд, звичайно, ви не знаєте, ніхто не знає, але чи Путін взагалі на це реагує? Бо таке враження, що там просто вже немає такої свідомої думки і свідомої якоїсь реакції, швидше за все, що й немає. І чи взагалі для нього вже якісь оці тези навіть відіграють якусь роль, на ваш погляд?
Ви знаєте, багатьом з нас здається, що от ми говоримо про те, що ну сказала Мелоні, не сказав Шольц, що зміниться від слів.
Угу.
Зміниться багато. Тому що, от, до прикладу, чому я так детально зупинився на Джорджії Мелоні. Я пригадую осінь двадцять другого року, тобто близько двох років тому, її позиція була зовсім іншою.
Ага.
Так, вона говорила про агресію, вона засуджувала агресію, але вона робила акцент на одному – дипломатичне вирішення війни. Дипломатичне. Вона представляла на виборах партію «Брати Італії». Партія «Брати Італії» в Європарламенті навіть не голосувала за рішення, щоб визнати режим Орбана автократичним режимом.
Я вас просто перепитаю.
Тобто фактично підіграно.
Тобто, тобто, на вашу думку, от за навіть, можна сказати, кілька останніх місяців, думка багатьох європейських лідерів, і не лише європейських лідерів, вона стала більш радикальною. Це правда?
Вона кардинально змінилась. Вона кардинально змінилась. Ну, та ж сама Мелоні, її союзник по коаліції, партія Форза Сільвіо Берлусконі покійного. Ну, пам'ятаємо, яка позиція Сільвіо Берлусконі. Великий друг Путіна. Він відбілював Путіна до останнього, до останніх днів свого життя.
Угу.
І при цьому Мелоні займає жорстку позицію. Президент Фінляндії, обраний в березні цього року, надзвичайно жорстка позиція. І тобто це відповідь колективного Заходу. І це не лише слова. Це позиція про те, що от ми чітко, колективно сказали, що ми будемо відстоювати Україну багато років, впродовж багатьох років, в тому числі фінансами, в тому числі зброєю. І якщо Путін зараз використовує ключову тезу про те, що Росія готова до довгострокової війни, і ця війна вигідна Росії в перспективі, то Захід сказав дуже чітко і не дипломатично про те, що ми теж готові до довгострокової війни, і ми зайняли дуже жорстку позицію, і на компроміси, і поступки не підемо.
Угу.
І для нас, насправді, оця позиція Путіна, коли він почав заявляти про претензії на чотири українські області, це ж була претензії не лише до України.
Угу.
Він сказав всьому світу про те, що, будь ласка, посипайте голову попелом, вибачайтесь, кайтесь, виводьте війська з Херсона, і, можливо, тоді я, цар-государ, щось там зроблю.
Можливо.
Можливо, да. І, можливо, ми підемо на формат перемир'я. Ну, принаймні, зараз перестанемо стріляти. Так от цими, оцими заявами, тому що це ж були заяви не для пошуку компромісу, це були заяви для приниження, для того, щоб сформувати політичну погоду під час саміту, під час засідання Великої Сімки, під час зустрічі міністрів оборони країн НАТО. І цим самим Путін спровокував їх позицію, коли вони об'єднались і зайняли дуже-дуже чітку позицію. І тому я говорю з певним оптимізмом.
Тобто навіть можна, можна навіть сказати, цими заявами, і не лише цією, там і Китай робив заяву, і е, вони десь намагалися зірвати саміт миру, так, щоб менше країн приїхало, але вони самі собі нашкодили, тому що спровокували те, що ви кажете, більш рішучу позицію.
Я не думаю, що зірвати. Зірвати саміт було неможливо. Це вже, власне, українські медіа перестарались із епітетами про те, що в Путіна головне завдання зірвати саміт.
Угу.
Путіна головне завдання зменшити вагу саміту, впливати на рішення і саміту, і Великої Сімки, і країн НАТО, тобто вплинути на формування порядку денного. Це ключове завдання. Згуртувати своїх союзників, що, до речі, йому частково вдалося. Тобто Індія не підписала заключну заяву, Бразилія не підписала, Індія присутня лише на рівні, на рівні посла.
Угу. Так.
Це надзвичайно низький рівень. Тобто Росії частково вдалося виконати роботу. Але здебільшого, ну, я думаю, маємо подякувати Путіну за його велику дурість, за те, що приймає рішення в емоційному форматі. Це не вперше.
Угу.
Цим самим він спровокував на достатньо жорстку позицію Заходу.
От ви якраз згадали вже про країни, які не підписали остаточну таку підсумкову декларацію. От я їх згадаю, ці країни: Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, ПАР, Бразилія, Об'єднані Арабські Емірати. І також скажемо про те, що в той же час країни, які десь так вони посередині були і не були такими радикальними, але ось вони підсум... підписали. Це Грузія, Угорщина, Сербія, Словаччина і Туреччина. Це насправді важливі такі епізоди. Продовжуємо нашу бесіду з Олексієм Кошелем на радіо еф ем Галичина наживо. Хто нас буде дивитися в Ютубі, робіть це на Ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Не забудьте обов'язково підписатися, залишати свої коментарі, відгуки, критику. На все ми реагуємо, і для нас це максимально важливо. Пане Олексію, дуже важлива насправді заява прозвучала вже під саме завершення саміту миру. Володимир Зеленський анонсував вже незабаром проведення ще одного такого саміту миру. І, звичайно, багато людей десь думали, о, це через кілька років, але одразу ж Володимир Зеленський казав, що це питання місяців часу. Чи можна передбачати, що на такому саміті вже будуть представники Росії? Це перше. І е, друге, ну, тобто ми прекрасно розуміємо, що нам десь е, потрібно змусити Росію говорити не з позиції сили, не з позиції агресії. Чи це реально взагалі? І не лише нам це, а й Європі, цілому світу. Чи реально це зробити?
Ну, перше, кілька слів, щоб завершити тему вчорашнього, позавчорашнього саміту. Все-таки питання, які розглядались, вони надзвичайно компромісні.
Угу.
Тобто не говорили про кордони зразка лютого двадцять другого року, не говорили про кордони дев'яносто першого року.
Угу.
Не було вимоги виведення російських військ. Були лише три питання. Питання дітей, питання ядерної безпеки. І, власне, ну, я думаю, це дуже важливий пункт, коли закликали вивести Росію війська із Запорізької атомної електростанції.
Угу.
Але погодьтесь, це компромісні теми. І тому, власне, ми отримали підписи.
Якщо порядок денний буде формуватись із виводу російських військ, ситуація, на жаль, буде інша, тому що є БРІКС, є впливи Росії, і вони залишаються достатньо серйозними.
Угу.
Хтось Росію використовує як бензоколонку для дешевого палива, хтось має свої інтереси. Там африканські країни, частково Росія навіть купує впливами, коштами, дешевими продуктами і всім іншим.
Угу.
Ну, тобто різні методи впливу. Щодо наступного саміту. Я думаю, що ми повинні розуміти, що проведення саміту і його результати, воно не зменшує масштаби бойових дій, воно не зменшує кількість пострілів, кількість кабів, кількість прильотів. На жаль, не зменшує кількість загиблих і поранених. Тобто війна триває. Але це певний механізм до вибудовування шляху завершення війни. Тому це важливо, це надзвичайно важливо для нас. Е, наступний саміт. Ну, я не бачу оптимізму зараз, щоб сказати, що він буде для нас от крапкою у війні або буде великим кроком у війні. От навіть нагадаю, що кілька тижнів тому президент Володимир Зеленський, характеризуючи саміт, сказав, це буде перший крок до миру, і він навіть його порівняв з кроком маленької дитини, таким напівкроком.
Угу.
І він так і став кроком до миру, надзвичайно малесенький, там сантиметр, міліметр, я не знаю. Але це шлях, це шлях. До речі, ми отримали, ми отримали непоганий результат. Згуртованість Заходу.
Угу.
Якщо вона ляже, ця згуртованість, в конкретні рішення, ну, я думаю, що Росія свою позицію буде зменшувати, апетити зменшуються. Росія розуміє, що результати Заходу, роботи Заходу є. Ну, давайте візьмемо останній тиждень. Паніка на російській біржі.
Угу.
Ну, там просто була паніка, найбільша за останні кілька років. Там на біржі долар був, там ціна подвоїлась.
Угу.
Вони зупиняли роботу. Путін чудово це розуміє, що в Америці є кнопки впливу, коли можна е, руйнувати окремі сектори економіки, при тому достатньо успішно. Достатньо успішно. І Путін чудово розуміє, що в разі, якби Захід працював злагоджено і працював до кінця, не розтягував санкції на два з половиною роки, а включив їх максимально в березні двадцять другого, можливо, війни вже б не було.
Угу.
Тому що такими панічними атаками Росія тоді була надзвичайно впливова. Надзвичайно впливова. А все-таки санкції розтягнулись на два роки. Потрібно було більше двох років масштабної війни і понад десять років того, щоб Україна почала користуватися відсотками з російських активів.
Щоб санкції дали результат.
Ну, от, до прикладу. Путін побачив другий приклад. От Путін планував велику спецоперацію в Молдові. До речі, вона не завершена. Вони планують і зараз.
Угу.
От що зробили в Москві? Вони вирішили оптом скупити жителів Гагаузії.
От, можливо, хтось слідкував за цими новинами, це вже впродовж півтора-двох місяців вони розглядались і вже пішли перші виплати, так звані.
Угу.
Росіяни взяли всіх пенсіонерів без винятку і всіх державних службовців в Гагаузії. Це близько двадцяти п'яти тисяч людей.
Угу.
А вся Гагаузія – це сто п'ятдесят тисяч, плюс-мінус.
Угу.
Тобто кожен шостий – це надзвичайно великий вплив. Для того, щоб формувати політичну позицію, для того, щоб формувати підтримку проросійських сил, впливати на молдовські вибори, восени вибори президента і загалом дестабілізувати ситуацію в регіоні.
Угу.
Для нас це важливо.
Оце їхня така основна всюди мета, оце дестабілізація. Пане Олексію, у нас не так багато часу, просто почув від вас дуже важливу насправді тезу, оце те, що наступний саміт миру і не стане крапкою у війні. Це десь просто для нам, нас усвідомлення всього, що відбувається. І в той же час я прошу вас ще разок прокоментувати, от на думку аналітиків Інституту вивчення війни, правитель Росії Путін не зацікавлений і навряд чи буде зацікавлений у найближчому майбутньому в добросовісних переговорах про мир в Україні. Ви погоджуєтеся з такою думкою аналітиків інституту?
Путін поки не зацікавлений, тому що я говорю лише про останній тиждень.
О, так.
Паніка на біржі, санкції проти російського банку, які поламали повністю схему, там на дев'яносто відсотків поламали схему в Гагаузії. Точкові удари, вони достатньо відчутні.
Угу.
Знову ж таки, Путін може розраховувати на своїх союзників скільки завгодно, але та ж сама Індія, вона дуже уважно прислуховується до позиції Сполучених Штатів. І, власне, в регіоні, в Тихоокеанському регіоні, Індія і Сполучені Штати достатньо тісно співпрацюють. Це є до того, що важелі впливу на Росію, на її правителя, вони до сьогодні, до сьогодні не використані повністю.
Угу.
Тобто важелі впливу є ще достатньо багато, тому впливати на позицію Путіна можна. Чи можна вплинути для того, щоб вивів зараз війська? Поки що, от на превеликий жаль, я вмикаю в максимальний оптимізм, в найближчій перспективі я не бачу.
Угу.
Тобто, очевидно, західна зброя і наші успіхи на полі бою – це будуть найкращим результатом, який допоможе поставити Путіна на місце. До речі, Путін уже це припускає, і навіть публічно він висловлював занепокоєння про те, що гибнуть русські ребята. Це надзвичайно важливо, і це було наприкін... це було в травні місяці. І, до речі, такі слова від нього я почув вперше за понад два роки масштабної війни.
Пане Олексію, тридцять секунд. Ви згадали про важелі впливу. Чому вони не натискаються? Чи є певний страх від Європи і Сполучених Штатів? Все-таки давайте говорити реально речі, чи Європа і Штати все-таки бояться Путіна?
Так, вони чудово розуміють, що військові дії можуть відбуватись на території країн Європейського Союзу.
І більше того, навіть в останній місяць, ми розуміємо це перед самітом, перед Великою Сімкою, але Путін провів низку, Путін, Росія провела низку провокацій, от починаючи від того, що на кордоні з Фінляндією вони пересували буйки, і це були такі провокації по кількох країнах.
Угу.
І Захід чудово розуміє, що ці провокації можуть лягти у, на другий крок несподіваний обстріл, випадковий, порушення прав людини, черговий розіп'ятий хлопчик в Естонії там чи іншій країні, не дай Боже, стукає по столу, і це може прийти до воєнних дій.
Угу. Угу. Почули.
Тобто нерозумного суперника треба сприймати.
Почули вас, пане Олексію. Дякую дуже вам. Дякую дуже вам за роз'яснення. Я називаюся Яремо Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові. Сьогодні спілкувалися з Олексієм Кошелем. Слухайте радіо еф ем Галичина.